Ось ми приплили, і я зайшов шукати фермера. Ну це рибак. Зайшов не в ту хату. О, це точно фермер, бо їх тут в селі таких тільки два. Тепер вже в селі три селянина. Фермер, рибак і бібліотекар. Що ти ехкаєш? Зрих. Ехкну раз. У мене вже два ізумруда, ви це уявляєте? У мене два ізумруда. Ей, віддай мою моркву, йолоп. Во. Ну нехай, не буду дивуватися. Так. Здається, мені вже треба йти зі села, бо вже не цікаво в цьому селі. О, я ще позбираю того. В селі вже не цікаво, можливо, буду йти. Знайду якесь дерев'яне село. О. Зроблю ще хлібини на дорогу. Одну пшеницю на згадку про село. Посплю. Е, це вже ніч. Метали, уголь. Спати, спати, спати. О, виспалися, тепер ломимо все. Бо ми йдемо в далеку дорогу, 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 дорогу. Бо ми йдемо в далеку дорогу, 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 дорогу. Що, якийсь дурік? Навіть не знаю, де що в мене є. Ев. Все. Прощай, село. Ні, не прощай. Зараз трошки обкраду фермера, нехай собі сам садиться. Їжа, думаю, мені не завадить. О боже мій. Скільки тут бараболі? Може мені ще бараболі поміняти на ізумруди? І ізумруди на ще щось поміняти. Одним словом, бараболя в них добре вродила. О, вже не лізе. Я знаю, що я зроблю. Нову плоть. Викину.
Ей, що це бараболь не береться? Ну, не хочу, не, не хочу. Так, де наш селянин? Може, ще щось в нього поміняю? Якщо знов не зомбі став. Здається, не став. Боже, яке радий ж ти. Зараз будеш дохлий. Так. Міняти йому пшеницю чи не міняти? Ні, думаю, не міняти. Ну, рибак, боже йому. Риби. Давай, давай, блін, тринадцять ізумрудів, ніфіга собі наль. Коротше, дує від вас, мужики, а? Пока ви будете вимираюче село. Відтепер. Заберу, за, заб'ю всіх. Заберу факели, мені знадобляться. Я злой, я очень злой. Ха-ха-ха-ха. Короче, тікаю. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Пара-пара-пара-па-пара-па-пара. О, мій, мій брат прийшов. А ну привітайся давай. Чуєш, що я кажу? Привітався. Привіт! О, чули звук мого брата. Коротше, малий гімняр. То-то як всі, менші брати всі гімнярі. Ой, зробив не те, що треба. Думаю, не обідався. Я про вівцю. Ти не обідався. Всі думають, який він наглий, обдирає на шкуру. Типа, що вони на щось заслуговують. Грибів мені не треба. Я Джекі Чан. Вау! Ах, не долетів. О! Така тема мені подобається. Та, ото вже тема для розговору. О, кінець теми. Діти, приходьте на наступний урок, тема буде інакша. Хоч би мені знайти корови, а? Де корови?
Вже срака йому корові ще вижається. Коротше, треба йому йти в лікарню. Правда? Щось вижається вже коров'яча задниця. О боже мій. Вони ще досі тут. Вівці. Може, я кругом обійшов. Куда ти тікаєш? Все одно я тебе не дожену. Я Кощей безсмертний. У. Нарешті, пустелі нема, савани нема, а зелена травичка. Ой-йо. Я ж кажу, що я Кощей безсмертний. Правда, Андрій? Ні? Правда, я Кощей безсмертний? Хто так думає, пишіть мені в коментарях. Буду дуже радий. Боже, який в мене скін? Oh my God, я Стів, я Стів, смотрите, я Стів. Я Стів. Я Стів, у мене ще дві хвилини життя. Я Стів. Я Стів, я, я Стів. Я Стів, я... О, гарна, до речі, мелодія. Я Стів, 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 я Стів. На стів. Я, я стів, настяв, на стіл. На стіл. О боже. Якась скоромовка. Я стів, настяв, на, сти... на стіл. Я стів, настяв, на стіл. О боже. Зараз ти... Що мені брат збоку підказує? Настю на Настю. Настю на Настю, Настю на Настю, Настю на Настю, Настю на Настю. Коротше, до рими трошки. Свинья, моя свинья, моя свинья. Я убил свинью. Боже, я викинув меча. Нічого, без меча теж живеться добре. Людям. Таким як я. Дивіться, горла, говерла, говерла, говерла. Ні, це Анди, це Анди. О, чекай, мені щось тут. Смотрите, крипер, крипер, крипер. Привет, дружок. Так не поняв, бабахнеш ти чи ні?
О, бабахнув. Все, кінець пещері. Тільки ямку зробив невелику. На три кубіка. Та, це все я говорю на три кубіка. То есть я в лапках.